Бажаю міцного. Друзі, стосовно чергової потужної заяви Зеленського про повернення нас, військових, з фронту лише тоді, коли буде знищений Путін. Про що він заявив у Верховній Раді України. Тобто, українці, допоки при владі будуть перебувати зрадники, вбивці та мародери, антинародна бусифікація та могилізація будуть продовжуватись. Ротації та демобілізації взагалі не буде. Ніяких сроків служби встановлено не буде. Ми, військові, є найбільшою загрозою для провладних зрадників та мародерів. Нас, військових, знищують навмисно в м'ясних штурмах, в спеціально створених котлах, знищують внутрішні вороги разом із зовнішніми. А народ ігнорує такі заяви. Ігнорує поплюження Конституції, знищення економіки, знищення промисловості і продовжує чекати, що прийдуть військові та наведуть порядок в країні. У мене таке відчуття, що це якась дурка. Ворог засів в нашій хаті, знищує, знущається, сміється з нас. Нас із 50 мільйонів залишилось лише 20, а народ продовжує бездіяти та чекає, коли повернуться військові. Це катастрофа. Роздупляйтесь та починайте вже хоч щось робити в країні. Їй Богу, ми маємо те, на що заслуговуємо.